Складають роботів із конструктора Лего, вивчають англійську мову та роблять перші кроки до програмування. У Хмельницькому стартували майстер-класи у рамках проєкту «Дівчата можуть». Організували їх учасники громадської організації «Територія сталого розвитку» за підтримки Українського жіночого фонду. На заняття запрошують дівчат віком від шести до п'ятнадцяти років.
Вони мають розвивати креативне мислення, вони мають налаштовувати програми на англійській мові, тому вони вивчають слова, тому що без них вони не можуть запускати роботів, яких вони вже збудували. ай ті – це і дизайнер, і технології, і програмування, і англійська мова, це все в комплексі.
Організатори хочуть довести, що успішну кар'єру в ай ті-сфері можуть збудувати не лише хлопці, а й дівчата.
Є багато дівчат, які придумують різні ігри, до прикладу, і на цьому дуже гарно зараз заробляють. Все, що е, торкається криптовалюти і так далі, це все йде через ігри. Є такий стереотип, що в ай ті везе тільки хлопцям. Але ні, насправді дуже обширний напрямок, і дівчата можуть там з легкістю себе реалізувати.
На першому занятті учасниці майстер-класу власноруч створили роботів із конструктора Лего. Ця справа дівчат зацікавила, деякі із них вже хочуть працювати в ай ті-сфері.
Ми тут складаємо і програмуємо роботів. Мені просто цікаво програмувати.
Ми робимо його із всякого там конструктора. Я люблю просто комп'ютери багато, і я люблю робити роботів.
Це цікаво, ти сам це робиш, все підключаєш, думаєш.
Нині проєкт «Дівчата можуть» реалізують у Хмельницькому та Рівному. Він триватиме до середини вересня. Реєстраційну форму можна знайти на сайті Департаменту освіти та науки і в соцмережах громадської організації «Територія сталого розвитку». Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.